У Коломиї відкрили тайну буття Івана Франка. Драматичний театр імені Івана Озаркевича представив прем'єру "Тричі мені являлася любов". Сцени з життя великого каменяря постали перед глядачем в оригінальній ліричній музично-драматичній постановці.
Дуже гарні враження, гарно актори дуже гарно відіграли свою роль.
Дуже сподобалося. Дуже гарно грали і взагалі так поставлено це все дуже гарно. Я радий, що я прийшов.
Вистава закінчилася, завіса опустилася. Задоволені глядачі діляться своїми емоціями у вестибюлі театру. Вражені побаченим і львів'яни Назарій та Юлія. У Коломию вони приїхали до друзів, а похід на прем'єру планували заздалегідь.
Ми вперше в Коломийському театрі, дуже сподобалась постановка, багато акторів в кадрі, тобто поруч з головними героями, це дуже сподобалося. І танці, ну взагалі цікаво.
Ми дуже приємно вражені якістю вистави, якістю гри акторів і загалом атмосферою, яка панувала під час вистави.
"Тричі мені являлася любов" – це 48-ма вистава діючого репертуару драматичного театру імені Івана Озаркевича. Разом з тим, це перша робота чернігівського постановника Сергія Кузика у статусі головного режисера Коломийського театру.
Ми зробили все, що могли. Отак ми зробили цю виставу, так ми її бачили, такою стильною, ну, хто вже таке, от, хто там вже як там назве її. От. І я дуже дякую всім, от, і особливо глядачам. І я думаю, що, ну, напевно, щось вдалося нам.
Вистава "Тричі мені являлася любов" зламала стереотип про Франка Каменяра. Він в першу чергу був щирою, відвертою, правдивою людиною, яка любила і яку любили інші. Таким Івана Яковича побачила драматург Тетяна Іващенко. Таким його показав Коломийський театр.
Сьогодні вистава пішла до першого причастя, тому що тут глядач, дуже багато глядача, який дивився, як мені здається, з задоволенням, серцем.
Чи не найбільше компліментів зібрали виконавці головних ролей Івана Франка і Ольги Хоружинської. Між іншим, в житті артисти Віталій Сичевський і Мальвіна Галунка теж подружжя.
Гралося, звичайно, тяжко, тому що шукався матеріал, шукалося якесь відео, шукалися якісь листи. Це дуже цікаво, от, намагатися доторкнутися до генія, хоча в міру можливості, звичайно, акторської.
Взяла до себе те, що, ну, як кожна жінка, хоче бути коханою, хоче уваги і багато уваги. І потрібність цього, ну, викликає, звичайно, ревність, різні скандали.
Тема Франка давно визрівала у театрі, та тільки тепер сцени з життя Івана Яковича представили глядачам. У виставі є всі три любові генія – Ольга Рошкевич, Целіна Журовська та Ольга Хоружинська. Почуття до цих жінок давали йому крила, разом з цим приносили розчарування і нестерпний біль. Однак без любові життя неможливе навіть у геніїв. Мабуть, це і є найбільшою таїною буття.